Доброго дня, друзі! Нехай Бог благословить всіх вас в ім'я Господа Ісуса Христа. Ви вже коли-небудь почули, щоб хтось розмовляв про Агура? Ми говоримо про Авраама, про Давида, Соломона, про царів і пророка Ісаю, Єремію, про апостолів, про самого Господа Ісуса. Але питання, ви вже чули про Агура? Агур був звичайною людиною, але він був тим, кому відкрилася, можу сказати, мудрість, яка прийшла прямо від престолу Всевишнього Бога. І у тридцятому розділі книги Приповістей ви знайдете слова Агура, Якеєвого сина, які він промовив, натхненні висловлювання, які він промовив. Ця людина масеянин. Тому цей мудрець Агур починає говорити. Та починаючи із сьомого вірша, він просить у Бога у молитві та вчить своїх учнів. Він говорить наступне. Двох речей я від тебе просив. Прошу у Бога. Двох речей я від тебе просив. Не відмов мені, поки помру. Двох речей він просить. Не відмов мені, поки помру. Віддали ти від мене марноту та слово брехливе. Це перше. Віддали ти від мене марноту та слово брехливе. Друге. Убоства й багатства мені не давай. Годуй мене хлібом насущним, для мене призначеним. Це дуже чудово. Щоб я не переситився та й не відрікся, і не сказав, то Господь. І щоб я не збіднів і не крав, і не зневажав ім'я мого Бога.
Чудові речі. Яка мудра порада. Мудра та й практична для того, щоб ми мали щоденні блага для нашого життя. Це дуже, дуже чудово, сильно, тому що говорить про звичайне життя, але благословене життя, життя з Богом. Перше, що він говорить і просить у Бога, двох речей я від тебе просив. Двох речей. Віддалити від мене марноту та слово брехливе. Марноту та слово брехливе віддалити від мене. Ви знаєте, і без сумнівів, люди, які зараз слухають нас, погоджуються з тим, про що тут написано. Ви знаєте, ця марнота або марнославство руйнують великі фірми, роботу. Також ця марнота та марнославство вганяє людину у депресію, розчарування, нещастя. Тому що метушня задовольняє тільки на короткий час, але потім вже проходить сенс та стає пізно. Чому? Тому що людина падає у розочарування. Такий простий приклад, щоб ви змогли більше зрозуміти. Артисти, співаки, люди, які працюють у сфері мистецтва, вони бажають, щоб їх славили та шанували. Наприклад, футболіст, він забиває гол, підіймає руки та просить аплодисментів у вболівальників для того, щоб вони славили його. І навіть вболівальники славлять його. Але коли проходить час та сил не вистачає для гри, він сидить у запасі та переглядає, навіть до команди не попадає. Приходить депресія, розчарування та біль. Тоді Агур просить у Бога двох речей: віддалити від мене марноту та й слово брехливе. Тоді, знаєте, для людини це щось звичайне, тому що брехня, знаєте, з'являється Легко з'являється. Коли одного разу ти збрехав, тоді потрібно другого разу знов збрехати, щоб приховати першу брехню, а потім потрібна третя брехня, щоб приховати перші дві. Так з'являється гора брехні. Та приходить мить, коли ця гора руйнується. І приходить величезне приниження та ганьба для тої людини. Так двох речей просить Агур: віддалити від мене марноту та слово брехливе. Друге, що він просить у Бога, наступне: убоства і багатства мені не давай. Не хочу бути бідним, ані багатим. Годуй мене хлібом для мене призначеним. Хліб призначений на кожен день. Це те, що нас вчив Ісус, молитися про хліб на кожен день. Тому що якщо в тебе багато, а ти бажаєш їсти ще і ще, у підсумку ти переїдатимеш та виникнуть проблеми. Але Ісус вчить нас просити достатньої кількості для нашого життя. Тут Агур говорить дуже важливе, таке чудове послання ми бачимо. І один, і один з наших єпископів дав нам чудові роздуми саме про це. Я потім вам дам послухати. Такий практичний роздум. Хто бажає жити у мирі із самим собою. І в першу чергу з Богом. Перше, що Агур вчить, і він молиться та просить у Бога цього. Віддалити від мене марноту та слово брехливе. Це марнославство, цей обман будуть далеко. Убоства і багатства мені не давай. Годуй мене хлібом для мене призначеним. Хліб, якого достатньо. Іншими словами, коли ви живете простим життям, життям, в якому я можу сказати, є духовні речі. Вам не потрібно багато. Для вас вистачить хліба, призначеного для кожного дня. Багатство несе проблеми.
Бідність також несе проблеми. Але хліб для потреб кожного дня задовольняє. Цей насущний хліб стає нашою звичкою та чим-то звичайним. Ви чули, що бідна людина їсть дуже погано? Хліб якийсь там, маргарин, та й все. Якусь просту, неякісну їжу. Але якщо раптом у такої людини з'являються гроші, вона стає багатою і вже не бажає хліба із маргарином, але бажає делікатесів, найкоштовніших, які існують. І починається обжерливість. Там, можу сказати, такі речі непрості. Людина бажає об'їдатися тим, до чого не звикла. Вони починають об'їдатися. Більш того, що необхідне. І приходять проблеми зі здоров'ям, тому що організм не звик до того, що ти раптом став їсти стільки всього. Тоді віддалити від мене марноту і слово брехливе. Убоства й багатства мені не давай. Годуй мене хлібом для мене призначеним. Достатньо. Не більше, ані менше, щоб я не переситився, та й не відрікся, і не сказав, хто Господь. Це те, що ми бачимо часто, чудові свідоцтва людей, коли вони були бідними, жили, можу сказати, у злиднях, прийшли та прийняли участь у служіннях у понеділок, у компаніях. І, підіймаючись та становлячись багатими, люди починали замість того, щоб жити на вулиці, жити у палацах. І така людина починає думати, що це вона така зараз особлива. Забуває Бога і думає тільки про своє діло та гроші.
залишаючи Бога в підсумок, або потихеньку відпадаючи від віри, приліпляється до багатства та й легко забуває, де вона була. Але коли вона досягає через віру, стала багатою, починає служити цьому багатству і у підсумку все загублює. І знову повертається до злиднів. На жаль, людина стає не просто бідною, а й духовно дуже холодною. Тоді Агур говорить: убоство й багатство мені не давай. Годуй мене хлібом для мене призначеним, щоденним, достатнім хлібом, просте життя, щоб я не переситився та й не відрікся, і не сказав, хто Господь, і щоб я не збіднів і не крав, і не зневажив ім'я мого Бога, не став обманювати, красти та досягати якихось речей неправильними шляхами. Знаєте, такими злочинними намірами. І для того, щоб, як він далі говорить, не хочу багатства, щоб мене не відштовхнуло від Господа, ані бідності, що направить до життя в крадіжках. Так Ісус вчив нас саме на тій же молитві «Отче наш». Хліба нашого насущного дай нам на сьогодні. Достатньо. Завтра ми знову будемо молитися та й просити у Господа хліба на сьогодні. Потім післязавтра, а потім у наступному місяці знову і так до кінця наших днів. Господь буде піклуватися за нами. Це називається мудра віра, коли ви вашу віру починаєте використовувати разом із Словом та слідкувати за інструкцією Агура, пророка Агура, який допомагає нам та радить нам жити у прочитаному слові. Двоє речей я від тебе просив. Давайте ще раз прочитаємо це слово. Двох речей я прошу в тебе, не відмов мені, поки помру. Віддали ти від мене марноту та й слово брехливе.
Убоства та й багатства мені не давай. Годуй мене хлібом, для мене призначеним, щоб я не переситився та й не відрікся і не сказав, хто Господь? І щоб я не збіднів і не крав, і не зневажав ім'я мого Бога. Чудова порада. Виконуйте те, що тут написано, і ви побачите якісне життя. Тому Бог, Він дійсно, дійсно побачить, що ви богобоязливий, та Він поблагословить ваші дні на землі. Нехай Бог благословить вас. До завтра, друзі.